Це все залежить від самої людини. Я, допустим, давно перейшов на цей календар, ще років 30 назад. Так що для мене це не новина. Так, весь західний світ. Це діло добровольне. Все залежить від людини, залежить, як її душа розположена.
Это ж исторически. В свое время на 2 недели, получается, как бы убрали. Я считаю, что это более правильно. Потом Новый год, и как-то оно все само по себе. Понимаете, а так получается Новый год, потом то, потом все, ну как-то оно. Так что я считаю, что все правильно.
Я оце відчуття, знаєте, якесь щось все зломане всередині, тому що святкували там, ти все життя знав, що Різдво – це моє улюблене свято, тобто це було там 6 квітня, а зараз це воно ламається, ти взагалі не розумієш, тобто, чи це просто дата, чи це свято, ну, от, отак якось.
Я думаю, що правильно, тому що треба давно вже переходити на православну церкву України і відзначати праздники, свята вже по новому календарю.
Як на серце покласти руку, вот, то я, в принципі, за старий календар, знаєте, тому що наші діти, прадіди вже тисячі років були по тому календарю, по старому. І нас так крестили, і наших дідушок, і бабушок. Вот. І знаєте, як, ну, все в житті міняється, а Бог не міняється. Він, знаєте, ну, як альфа і омега, начало і конець. Вот. Вот, то я, в принципі, якби все там, політика міняється, економіка там міняється, все. А церква, как бы, вона стабільна, і Бог стабільний, то я как бы за старий календар. <laughs> Простите, но це моя думка.
Я вважаю, що ставлюсь до цього, немає різниці, коли святкувати. Тобто, як всі українці святкують, так і ми будемо святкувати.
Тому що календар помінявся давно, а заскорубла православна система, яка ще сповідується з Московії старої, не Русі, а Московії, вона так і осталася, так і вони чолом б'ють. Так що весь світ перейшов на календарі, переходить на нові, він міняється.
Тут справа в традиціях. Дуже багато людей привикли по-старому. Напевно, теж що був вибір. Хоча, коли я раніше була, завжди хотіла перейти на 25-те, тому що вже якби знімається піст, і тоді <laughs> святкуєш Новий рік.
Я не глибоко в цій темі, тому як вважають за потрібне, хай буде.
Якщо чесно, то я далека від релігії. Мені здається, що це все не так сильно впливає. Головне, щоб ну, мені, як людині, яка не ходить в церкву, просто важливо розуміти, що в Україні вже немає церков, які є в цьому московському патріархаті, тому що зараз у нас триває війна з цією країною, і ходити в церкву, яка підлаштовується під закони іншої держави, як мінімум, нелогічно. На рахунок календаря я не знаю, чи так буде краще і зручніше для держави чи ні. Головне, щоб люди, які ходили в ці заклади, вірили в Бога і приходили туди для того, щоб просити те, що вони хочуть. Ось. А те, який календар буде, я думаю, це не вплине на те, чи молитви почуються, чи ні.